Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Стрілець на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Розпочинаємо, друзі. Не забувайте загадати бажання або запитання. Дивимося, друзі, що у вас співпало. Ось тут замок. Це якась така вправа, справа, яка у вас поки що не може відбутися, бо немає якогось рішення. Як її робити? Чи вам хтось должен має допомогти, або ви самі. Цікавенько, друзі, але я більше нічого не бачу. Будемо роздивлятися, може, щось прийде в наступних розкладах. Хто перший щось знайде, пишемо в коментарях. Хочу, друзі, подякувати вам за лайки, за підписки. І переходимо до другого розкладу. Знак зодіака Стрілець.
Ось, друзі, ваша корона. Це коли ви зробили якусь справу і вас винагородять або признають те, що ви, саме ви це зробили. Ось зміна роду діяльності або якась додаткова робота. Ось, друзі, гроші. Я ж кажу, що вас признають і вас винагородять. Ось гроші. Можливо, це просто ваша зарплатня. Але зазвичай маленькі гроші не показуються, показуються тільки великі. Ось тут, друзі, ялинка, це добре здоров'я. Ось, а також ось лебідь. Лебідь і ось ці кандали. Якось пов'язано ваш успіх в коханні, а також маленькі сварки в родині. Якось воно пов'язано. Потяг їде, громихає. Це добрий знак. Рухай вперед. Так, дивимося далі, дивимося ще. Що для вас приготувала життя? Ось, друзі, підвищення по кар'єрній сходах, ось, ось, або далека якась мандрівка. І ось, друзі, підкова. Це також успіх. Дуже гарний розклад. Дивимося, чи нічого ми не пропустили. Та будемо переходити на третій розклад. Підсумуємо, друзі. Підкова, ніжні почуття, добре здоров'я, ось маленькі сварки в родині, сваритися не треба. Будьте чемні. Гроші, підвищення по кар'єрних сходах, а також успіх на роботі, корона. І ось нова робота. Запам'ятайте собі. А ми переходимо до третього розкладу. Знак зодіака Стрілець.
Ось, друзі, вам пасьянс знову нагадує про якусь додаткову роботу. Ось вона. Якась хитра людина у державній установі. Дивіться уважно, якщо ви будете робити якісь справи в державній установі, щоб вам все правильно виписали і перевіряйте, як то кажуть, не відходячи від віконця. Хто там вам буде що допомагати робити, щоб він нічого не схитрував, або може бути просто якась помилка, друзі. Не обов'язково, що навколо вас завжди якісь повзучі гади. Ні. То може бути просто помилка якась. То будьте уважні і самі перевіряйте. Щоб ви, наприклад, не приїхали додому і не сказали, чому я не подивився там одразу. Ось, друзі, договір. Це дуже гарний така, такий знак, каблучка. Це договір або пропонування руки та серця. З приводу серця ми нічого не бачили, а з приводу ось нової роботи, то да. Договір може бути саме з цього приводу. Ось, друзі, швидкість. Це швидкий розвиток якихось подій. Щось буде у вас стрімко відбуватися. Ось. Підсумуємо, друзі. Державна установа, якась хитра людина або помилка, якийсь договір і дуже швидко у вас переміна роду діяльності. Можливо, так воно і буде, тому що стрілець, він такий непосідючий, він на місці не сидить. Йому все треба робити швидко, стрімко. Подумаємо потім. Ось у вас іще стрілки догори. Також добрий знак. А зараз, друзі, ось за допомогою карти Колеса року ми з вами подивимось застереження Та порада. Порада такі, бачите, може, ви і праві, що треба робити швидко якусь справу. А застереження – це добрий розвиток вашої справи. Можливо, це карти хотіли вам сказати, що ось бачите, растуща луна, растуща, вона збільшується. Можливо, застереження полягає в тому, що ваша справа буде добре розвиватися, бо це трієчка жезлів, успішно, але застереження в тому, що зараз ще луна убиваюча, вона зменшується. Вже було е, місячне затемнення, як то кажуть, новолуння, повнолуння, от це повнолуння було, во. Так верніше казати. Повнолуння, і вона зараз зменшується. А вам треба робити свою справу, коли вона буде збільшуватися. Це після шістнадцятого серпня. Запам'ятайте цю дату. Буде нова луна, новий місяць, новолуння, і будете робити. Це ваше застереження. А потім, потім, потім поспішайте. Тому що рицар мечів, він такий енергійний, стрімкий, і він завжди поспішає. А також він, мечі ще вам розповідають про думки. Добре подумайте, перш ніж щось робити, продумуйте. Складайте собі план. Ось така порада, друзі. Хочу подякувати вам за перегляди, за підписки, за те, що ділитесь моїми відео. Переглядайте інші відео на моєму каналі. Там є нові з нового торгівельного центру, магазини Манго, Вера Мода. Я там сама ніколи не була і сподіваюся, вам буде цікаво їх відвідати. Ось так, друзі. До зустрічі на моєму каналі. Дивіться мої інші відео для інших знаків зодіаку. На все добре!